Поки метро у перспективі, куди більш реальним є проект швидкісного трамваю. Тим більше, що є історичні передумови. Трамвай між Броварами і Києвом уже курсував близько 100 років тому. Такий проект є не лише екологічно чистим, а й менш затратним, ніж метро.
Ой, та це було прекрасно, ви що?
А поки проекти трамваю та метро будуть у активній розробці, ми покращимо якість існуючого транспорту. На маршрутах з'являться автобуси великої місткості. Міські маршрути будуть адаптовані під потреби усіх броварчан. Ми збільшимо парк комунального транспорту для безкоштовного проїзду пенсіонерів, учасників Великої Вітчизняної війни, інвалідів, без цього принизливого обмеження одним місцем до Києва і трьома по місту.
Все одно всіх пенсіонерів в автобус не посадиш. Ну, хай би штук 5 було б, в крайньому случаї, так уже, знаєте, тому що 3 – це дуже мало.
Негайного вирішення вимагає проблема паркування. Сьогодні у броварських дворах нема жодного живого місця, де не стояла б автівка. Ми збудуємо мережу паркінгів і запровадимо систему штрафів для тих, хто попри наявність паркувань кидатиме свої авто на клумбах.
Я завжди захоплювався європейцями, котрі часто відмовляються від автомобілів, що загазовують повітря, і пересідають на велосипеди. Там це вже стало цілою культурою. У такому невеликому місті, як Бровари, це теж можливо. Тому ми збудуємо численні велосипедні доріжки, аби броварські велосипедисти, як і європейські, стали повноправними учасниками вуличного руху.
Проте навіть якщо ми матимемо на чому і чим рухатись до Європи, виникає питання, чи буде кому? Рівень медичних послуг у Броварах бажає кращого. Застаріле устаткування, низький рівень послуг – це реальна картина місцевої медицини. У тій же Європі основним джерелом фінансування є внески самих громадян, тобто страхування. Не бідують там і лікарі, тому питання хабарів у них нонсенс. Чи можна реанімувати броварську медицину і віру людей в неї? Так.
Ми повинні стимулювати систему медичного страхування, поліпшити медичне обладнання лікарні та поліклініки і нарешті відремонтувати інфекційне відділення дитячої лікарні. Якнайшвидше обладнати нову збудовану поліклініку, створити систему муніципальних доплат лікарям, адже вижити медику на його зарплатню просто неможливо. Розвивати мережу соціальних аптек зі зниженими цінами для пенсіонерів, інвалідів, ветеранів та багатодітних сімей.
І головне, ми повинні дбати про здоров'я змалечку, тому посилену увагу потрібно надавати спортивному вихованню маленьких броварчан. Нині державна система дозвілля і спорту для дітей лише на паперах.
Я батько двох синів. Я хочу, щоб вони і всі маленькі броварчани не лише мріяли про шлях Олега Лісогора, Юрія Нужненка, Володимира Кличка, а й мали можливість повторити їхній успіх.
Ми відродимо спортивну славу Броварів, міста чемпіонів. Відремонтуємо басейни, спортивні майданчики. Я мрію і докладу усіх зусиль, аби на місці Броварського стадіону була дійсно європейська арена, яка дозволить нашій команді гідно тренуватися і гідно виступати. Заняття спортом для юних броварчан стануть доступнішими, ніж є сьогодні.
Все упирается в финансирование, чтобы попасть на любые соревнования. Сейчас питание, чтобы в день ребенка прокормить, это нужно минимум гривен 50. А 7 дней посчитать на ребенка, чтобы повести команду, это очень круглая сумма.
Усе перераховане лише найбільші, найголовніші напрямки моєї стратегії. Місту потрібна ще низка, на перший погляд, дрібних, але таких важливих речей: дитячі та спортивні майданчики, освітлення вулиць і дворів, бювети з питною водою, громадські туалети, нові школи та садочки, реанімація шкільних басейнів, очищення озер і озеленення міста. Разом з вами ми посадимо 1000 дерев, а в культурному центрі більше ніколи не буде секонд-хенду та суші-барів.
Ніколи не кидати слів на вітер. Так мене вчили батьки і життя. Впроваджувати свою стратегію я почав уже будучи міським депутатом. Разом зі своїми соратниками постійно тримаю міську владу у тонусі. Ми не даємо їм розслаблятися і всіляко перешкоджаємо злочинним рішенням.
Ми жодного разу не голосували за земельні афери, брали штурмом міськраду, аби змусити владу навести лад з тарифами. Важко порахувати, скільки депутатських запитів я написав за час своїх каденцій. Чимало моїх пропозицій шляхом нашого тиску влада таки втілила в життя. Щоправда, це вони подали як виключно власні ідеї і власні заслуги. Та ми і далі працюємо для нашого міста. Серед наших справ – заміна дверей і ремонт під'їздів будинків, купівля ліжок для дитячої лікарні, озеленення міста та очищення приміської зони, зведення дитячих майданчиків, допомога ветеранам, інвалідам та багатодітним родинам і броварським школам, асфальтування та освітлення вулиць, ремонт водоколонок, упорядкування дворів, поповнення шкільних бібліотек сучасною літературою, тисячі юридичних консультацій броварчанам і вирішення наболілих проблем під час особистих прийомів, безкоштовні комп'ютерні курси для броварських пенсіонерів, аби наші старенькі мали не лише активне, а й надсучасне дозвілля, культивування здорового способу життя, численні спортивні турніри для дітей та молоді. А днями ми плануємо відкрити кілька нових дитячих майданчиків. Я обіцяв і я виконував.
Ви знаєте, що ми зараз будуємо церкву, він і допомагає будівлі, і допомагає люди, які приходять сюди. Він неодноразово привозив гуманітарну допомогу і для людей, які вже, скажімо так, старші, і для дітей.
Да, он как бы старается детям помогать, ну как, строит там спортивные площадки, ну пытается это делать. Как в дальнейшем будет, дай бог, чтобы строил, не останавливался.
Потому что он здесь броварской, прежде всего. Он знает все беды, все лихо, все город знает, как своих пять пальцев.
И мне кажется, что надо избирать Ратникова.
Нас бояться, нас примушували змінити свої політичні погляди, але ми відмовилися. Ми не перефарбувалися. Саме тому мене не зареєстрували на виборах міського голови. Вони знали, що програють, але ані я, ані моя команда не опустили руки. Ми не зупинимось. Інакше не можемо. Адже щодня, ідучи вулицями міста, я відчуваю вашу підтримку. Я не можу, не маю права вас зрадити. Я йду до кінця і балотуюсь на посаду депутата обласної ради від міста Бровари. Аби там, згори, контролювати цю нову в лапках владу, зупинити розкрадання нашого міста. Я все одно виконуватиму свою програму міського голови на посаді депутата обласної ради. Ще жорсткіше і ще наполегливіше. Моє кредо – обіцяти значить виконувати. Залишаючись у Броварах, ми будуємо вертикаль жорсткого контролю міської влади і вже маємо підтримку в парламенті. Але наша команда повинна бути представлена ще й в обласній та міській радах. Тому 31 жовтня на виборчих дільницях у своєму бюлетені підтримайте мене, Дмитра Ратнікова, на посаду депутата обласної ради і нашу броварську команду Європейської партії до міської ради. Лише так, разом і в більшості ми зможемо контролювати владу і не дозволимо вершити долю броварів без волі броварчан.
Ми потребуємо змін. Ми знаємо, як зробити Бровари містом з європейським рівнем життя. Ми зробимо це разом. Кияни будуть нам заздрити.